Добрий вечір.
Доброго вечора.
То мене звати Ярослав, я на машинку вашу їду дивитися.
Так, добре.
То нам ще десь хвилин п'ятнадцять, мабуть, десь так.
Добре.
Добре, побачимося. Мгм. Українська родина продає ту машину першу, яку ми їдемо дивитися. Я вже спілкувався з тим господаром машини, його наразі немає. Дружина його буде показувати. Ну, по спілкуванню приємні люди, цілком притомні і адекватні. Мені подобається з такими людин, з такими людинами вести справи. Так, ми вже подивилися машину. Я навіть не брав камери, бо я за п'ять хвилин вже зрозумів, що вона мені не підходить. Я очікував трошки краще. Вона має свою ціну, я не кажу, що вона взагалі. Але як береться така класична машина, тому хто хочеться, щоб вона була, ну, кращою, по крайній мірі, чим та є. Тому їдемо дивитися на наступного старичка. Гуси по дорозі ходять, <laughs> а ми вже десь близько. Народ, маємо трошки проблемну Б М В, має царапинки і має задимленість на ви... з вихлопу. Тому що, швидше за все, сальнички клапанів в моторі недобрі. Мотор, ну, на дві турбіни, типу, такий. Але тут все гарно. І що, дивіться, цікавого, дев'яносто чотири тисячі пробігу, якщо він оригінальний. Але перевірити я не маю чим наразі, чи він оригінальний, чи ні. Ну що, подимимо трошки? Трошки дай, будь ласка. Бачите, маємо сивий димок. І загадка, що з машиною може бути. Бо може бути як нічого серйозного, так і проблемно. Їдемо, проїдемося тут во. А який звук знайомий, ні?
Стоп.
О, не тяне.
Не тягне, ні.
Що, чого не тяне? Що?
А?
Не, ну, не тяне. Так як затуплю, затупила.
Ну, через ті копочки, я думаю, воно до того воно нормально їхало.
Щонайменше кайфанули. І маємо нового підписника. Саша. Вітання. Не знаю, чи я ризикну з цією машиною, але завтра поговорю з спеціалістом, який щось мені, можливо, і порекомендує. Все, бувайте здорові, побачимося.
Па-па.
Па-па. Да, я скажу людям па-па ще раз. Ми вже казали, то я там те відріжу, а те скажу. Па-па, люди. Дякую, що були з нами. Дякую за перегляд. Це наше подвір'я. Зелено поки що снігу немає, травичка зелена, гарно все тут. Кущики, качельки. Також все по-господарському. Бувайте здорові, тримаймося, почуємося тоді вже в наступному відео. Ой, щось задимілося. Оу.